І так, народ, дійшли ми до нашої третьої заключительної кучі посилок за від компанії AliExpress. По поводу кабелька провірив всі чотири роз'ємчика, всі працюють, так що нарікання на нього немає. Дротик трошки, конечно, жорстковатий, но сойдет. А, по поводу M P три заклав в цей флешечку, естественно. Зараз вам я її продемонструю. Опа. Ой, де вона там? Оп. А, наверно, я не вам її не покажу, так як в мене перепаяні розйоми. Ні, к сожалению, я вам не покажу її. Ну ладно. Так і быть, переживемо ми цю нелегку. Ну, наушнички работают. Ой, кажу наушнички, M P три, я їх провірав через наушнички. Все работає, все чітко, мені дуже понравилося, так що советую, но в описанні я, конечно, напишу, що товар чомусь немає його в продавця, так що ссылочку я, конечно, вам не кину. Ну, ви, конечно, можете пошукати. Просто в поисковику вводите M P три плеєри, і дуже там багато є, і ще й навіть дешевше, ніж є ці. Ну, просто читайте по коментарях, вам, як то кажуть, ті люди, які брали і мають той товар, який є, вони вам підкажуть. Ну, а напослідок нам ще лишилося три посилочки отаких невеличких. І ми зараз ми їх і розглянемо. Давайте почнемо з самої меншої. От такої стоїть вона у нас п'ятдесят центів. По формі, це я навіть сьогодні вже спор відкрив. Це, походу, нам нож кредитка. Ну так, я відкрив сьогодні спор. Мене дуже то продавець попросив не цей, ще продлити срок, відмінити спор. Так як він ніби все відправив, все чики-піки. Ну, я согласився, він ще продлив на двадцять три дня. Ну, як ви бачите, все-таки вона нам дійшла. Звісно, лучше ми не замахували дядькам лишній раз, ну вже що маємо, то вже маємо. Ой, не помню, як вона. Такого і вроде би, а ні, спочатку такого і такого. Оп, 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 оп.
Отакий нож кредитка. Ну, ви, естественно, що вже може бачив хтось. Доволі гострий. Що ми зараз ще попробуємо так і цю посилочку покромсати. О, гостренький, звісно ж, клейонка мішає. О, вже суперово. Такий собі от ножик дешевий за п'ятдесят центів, який можна, як то кажуть, носити в кошелькові і не тільки в кошелькові. Ну, вам видніше, нужен вам він чи не нужен. Так, э, следующая у нас посилочка вісімдесят чотири цента. Зараз, зараз ми її розберемося, з якої сторони, бо там непонятно, що, що там всередині таке. Ну, щось теж м'ягеньке. Може, це то, що я думаю. Так наш рибнадзор повний, без нього ніяк. Самий головний у нас тут. Ех, це не носочки, звісно. Народ, я знаю, це вони, якщо я не ошибаюся, а я не ошибаюся, це опять пов'язано з відосиками нашими. Прийшов і штативчик нам сьогодні, і прийшов е, мікрофончик отакий свій. Е, я от не знаю. Я його можу підключити, попробувати, буде він робити, не буде. Ну, як то кажуть, вже буде потім видно. Чи може якоїсь програми треба, чи не треба. Зараз ми його попробуємо підключити. Е, і так, народ, підключив я навушники. Не знаю, чи мене зараз чути, чи не чути. Ми провіримо це, звісно, після того, як подивимося. Бо то, що вибило якусь гадость. Так, слідуюча у нас от посилочка буде така. Стоє, стоє, стоє нуль вісім, але це що то не то. Що то, що то не то. Ми її зараз вскриємо, подивимося, що там. Ну, спочатку я витягну наушники, бо хто його знає, а вдруг не пише. Так, і продовжимо. Наша, наша опослідня посилочка на сьогодні. Така большой-большой посилка. Що воно нам прислали тут таке? Ага, це у нас держатель для телефона і опять в машину, якої в мене, к сожалению, нема. От така ось собі держатель. На присосочці. Тут навіть якась пленочка є на присосочці, щоб її не пошкодити і не подати. Є зажимчик, кронштейнчик. Зажимається, ну і сама лапка. Таке на вид, я скажу, ніби непогане.
Качество ніби нормальне, резинка ніби теж цей зроблена гарно, все чистенько, без всяких зазубрин, закамарків і загусятин. Так. Отаким макаром, оп, воно у нас тримається, а звідси вже вибираєте собі, як хочете. Ну, воно, в принципі, отак до, до стекла, отаким собі способом кріпиться. Ну, тут в мене нема до чого прикріпити, плоскої поверхні немає. Ну, будемо надіятися, що воно тримає дуже добре. Не знаю. Ну, давайте попробуємо до екрану приліпити. Ага. І народ, як ви бачите, тримається доволі непогано. Ой, аж монітора кинув. Ну, як ти кажеш, телефона точно він не відлетить, нікуди не дінеться. От такі от посилочки сьогодні інтересні. Надіюся, що наушнички теж працюють. Ну все, на цьому наша куча посилок з AliExpress сьогодні закінчується. Всім дякую, що дивилися зі мною. Хто не дивилися, дивіться, заказуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім, всім дякую, пока.